Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде носити інформативний характер. Справа в тому, що я є адміністратором чату спілки пасічників в Миколаївській області. До мене дзвонять дуже багато пасічників з області, до мене дзвонять дуже багато пасічників з України. І у мене є такий певний перелік питань, які чаще всього задають пасічники. І один з цих в топі цих питань є питання стосовно е, ціни на воск, на мірву, на вощину, де вощину зробити, де зручніше зробити, де якісніше зробити. І сьогодні на всі ці питання я надам вам відповідь. Отже, нещодавно я замовляв пачку вощини в компанії BeeWorld і, користуючись можливістю, я задав питання власнику стосовно цінової політики. Зараз я всі ціни ці і умови озвучу, і пасічники будуть мати змогу орієнтуватися вже, де дешевше, там, де якісніше, і робити свій вибір. Отже, почнемо. Компанія BeeWorld приймає зараз віск за ціною до ста кілограмів двісті гривень за кілограм, більше ста кілограмів двісті десять гривень за кілограм. Отже, така ціна на зараз, це мається на увазі, вона більш-менш гуртова. Від себе скажу, що я у себе на базарі продаю в роздріб віск від чотириста гривень до п'ятисот гривень кілограм, тобто десь в два рази дорожче. Далі, якщо пасічник захоче замовити вощину, в обмін вощину на віск, компанія BeeWorld робить наступний обмін. шість кілограмів воску обмінюється на п'ять кілограмів вощини. Тобто, щоб отримати ось таку чудову пачку, яка важить п'ять кілограмів, треба перевести шість кілограмів свого воску і, відповідно, що той кілограм з пачки виробник забере там на свої послуги. Якщо комусь зручніше рахувати, то один кілограм воску обмінюється на один і два кілограма, тобто один кілограм вощини обмінюється на один і два кілограма воску. Отака ситуація. І тут зразу постає питання, куди діваються оці двісті грам воску. Звісно, що виробник несе певні витрати на виробництво. Не будемо зараз це все казати. У нього є і обладнання, у нього є і робочий час працівників, у нього є і енерговитрати. Це все йде, оці двісті Грам з кілограма покриває ці всі е, витрати його. Далі, саме, як на мене, цікавий лот, і зараз я скажу чому, це продаж вощини, тобто за гроші. Чому саме цікаво? Я вам вже пару хвилин назад сказав, скільки я продаю воск, і ви бачите, скільки зараз, зараз ви почуєте, скільки коштує вощина, і зрозумієте, чому саме я був у мене такий період часу, що я саме купляв вощину. Отже, до ста кілограм, якщо ви купляєте вощини, ціна за кілограм вощини буде коштувати триста сорок гривень. Але якщо у вас більше ста, ви хочете купити більше ста кілограмів вощини, то ціна буде триста двадцять гривень. Але виробник з першого нуль дев'ятого до першого десятого, тобто виробник з першого вересня по перше жовтня оголошує акцію. Хто купляє від п'яти кілограм вощини, він продає цю вощину за, зараз перегорнемо, щоб не помилитися, о, за триста гривень за один кілограм. Тобто п'ятикілограмова пачка, вона получається півтори тисячі. Друзі, це ну повна шара, вибачте за, за це. І тому я колись, були часи, теж шукав такі акції, дуже вигідні. Свій віск я продавав, я вам казав, дорого, там чотириста-п'ятсот гривень кілограм, а вощину купляв за триста. Отже, тут був такий зиск. Тому, я думаю, це надзвичайно вигідна акція, триста гривень за кілограм вощини. Треба встигнути оцей от період, за цей місяць з першого вересня по перше жовтня. Я думаю, що тут навіть не, немає чого і думати. До речі, про якість я хочу сказати. Якість, я в цьому році перший раз користувався компанією BeeWorld вощиною, тобто був у мене такий досвід. Звісно, що я всю вощину не ставив, але частково. Я дуже задоволений. У мене є ролики на моєму каналі, рекомендую. Дуже висока перевага, велика перевага цього виробника, що у нього є все. Є вощина і максимум, є і полумаксимум, є і трутньова, хочете розмір рута, хочете розмір магазина, хочете е, на свій, зі свого воску откатайте, зараз я це, про це все скажу, хочете привезіть на обмін, е, тобто різні є умови, тобто дуже гнучкий виробник вощини. Продовжуємо. Виробництво вощини з власного воску. Отут от я раджу пасічникам, які ще не мали досвіду в цьому виробництві вощини зі свого воску, дуже уважно послухати і вникнути в саму суть питання. А питання полягає в тому, що ну, різні бувають життєві ситуації, різний буває віск. І звісно, що у виробника, коли він приймає віск, ото, що я вам казав, двісті гривень за кілограм від ста кілограм і двісті десять, коли більше ста. Звісно, що може пропустити, розумієте? Якщо там, наприклад, Трошки там додав пасічник, там трошки-трошки парафіну, але чи там чи резину, чи резину, чи, чи, чи ще чогось, Бог його знає чого, то звісно, що якщо маленький відсоток, виробник може це все пропустити. Ну так, випадково, я не кажу. Звісно, я ж кажу, вони там розбивають кожні шматочки, дивляться, але ну буває таке. І цей віск, так скажемо, не якісний, він може попасть, тобто, в ту партію вощини, яку ви купите. Тому я кожному пасічнику раджу збирати свій забрусний віск на перших етапах, мішати свій забрусний, ну тобто не мішати, а робити вощину зі свого воску на перших етапах забрусний віск з мерв'яним, а на послід-, послідуючих етапах, коли буде більше забрусного воску, суто забрусного воску. Чому? Так для, для того, щоб і уникнути оцих от фальсифікатів, уникнути цих моментів з неякісною вощиною, бо в якості вощини дуже велику роль грає сировина. Як кажуть, що ви на тарілку покладете, от який пиріжок ви спечете, то ви і поїсте. І тут те ж саме, який ви віск е, вкладете в вощину, таку якості вощину ви і отримаєте. Якщо у вас вощина, тобто віск свій, свій, ви знаєте, що ви його там не відбілювали, що ви, що він там не, нема додавання всяких сторонніх домішок, то звісно, що розвиток бджолиної сім'ї буде дуже на високому рівні, розплід буде такий суцільний. А якщо у вас буде віск там відбілений кислотами, там, може туди ще щось там додавалося, то звісно, що розплід буде такий строкатий, і ми будемо думати, ой, матка погана, матка погана, а по факту матка добра, а вощина погана, розумієте? Тому я раджу всім пасічникам все ж таки придивитися до можливості вироблення вощини зі свого воску. І отже, виробник вощини BeeWorld пропонує наступні умови. За переробку до трьохсот кілограмів воску вісімдесят гривень за кілограм послуга коштує з переробки зі свого воску на вощину. А якщо у вас більше трьохсот кілограмів, послуга набагато дешевше коштує п'ятдесят гривень за кілограм. Отже, друзі, тут е, варто зупинитися на тому, що треба ко-, кооперуватися. Я думаю, що одному пасічнику з середньою пасікою дуже важко буде за один рік на-, назбирати триста кілограмів воску. Це реально, але це важковато. І тут варто згуртуватися у двом, у трьом е, пасічникам, які м, довіряють один одному, і пасічники, які можуть один за одного поручитися.
Тому збираєтесь там в трьох там триста-чотириста кілограм і замовляєте виробництво вощини з власного воску. Але тут є такий момент, тут такий нюанс, такий серйозний, який, який дуже багато пасічників не розуміють. Якщо, наприклад, ви привезете триста кілограм воску, то з нього виробник зможе виробити десь двісті п'ятдесят, двісті сорок — двісті п'ятдесят кілограм вощини. Чому? Тому що технологія виробництва вощини передбачає стерилізацію. Стерилізатор – це такий бак, який там нагрівається до певної температури, там той віск певний час знаходиться, і він там відстоюється. Як би ви добре не очищали свій віск, все одно, повірте мені, там буде якийсь там бруд. І цей всей бруд, він там, наприклад, за добу, там, чи за скільки часу виробник робить вощину, він осаджується на дно. Тобто на дні буде саме, вибачте, гімно. Оце от, що там у воску погане там знаходиться, воно буде на, на дні. А кран з того стерилізатора знаходиться на відстані десять сантиметрів від дна. Тобто зільється до станка, який буде виробляти вашу вощину, ваш, ваш об'єм мінус оці от десять сантиметрів, які, тобто мінус оце гімно, вибачте ще раз за слово. Що далі робиться з тим мертвим залишком? Той мертвий залишок приблизно складає п'ятдесят кілограм. Приблизно. Це він, ну, точно, точно вам ніхто не зможе сказати. Той мертвий залишок, що, що можна? Перше, забрати. Тобто вам його зільють, там є отой кран, який десять сантиметрів на станок, а є знизу кран. Ну це от відкриють той нижній кран, і вам це гімно зільють, і заберете його додому, робіть, що хочете. Там свічки, чи на, на З С У свічки, чи свічки там, чи відбілюєте, що ви хочете, то, то і робіть. Другий варіант, той віск у вас можуть купити. То віск, то, той же виробник компанії BeeWorld може у вас той віск купити і віддати вам гроші. До речі, оце я не знав, не задав я питання, за скільки він може його купити. Він же ж, в принципі, гіршої якості той віск, що залишився. Але це все контакти я залишу під відео та в першому коментарі. Подзвоните, спитаєте саме. Далі, третій варіант, ви можете тим віском розрахуватися, розрахуватися з виробником за виробництво вощини. Щось гудить, дрон летить. До речі, зараз масована повітряна тривога по всій Україні. Дрони всю ніч літали. І от зараз, може, ви почуєте на відео, теж летить дрон. Я виглядав, виглядав, його не бачив, але чув. Так, піду вигляну ще раз.
Ой, дрони падлюки літають. До речі, хто буде дивитися відео в запису, це сьогодні двадцять шосте серпня. Оця масована атака зранку на двадцять шосте серпня. Продовжуємо е, казати про вощину. Е, так, е, це все я сказав. Варіант, варіант обміну, обміну я вам сказав. Як на мене, це самий кращий зараз варіант, тобто виробництво зі своєї вощини. До речі, я вам ще не сказав, коли ви, наприклад, не хочете там пересила, тобто їхати, не хочете їхати на завод компанії BeeWorld, і, наприклад, ви реалізували воск, воск, наприклад, то від двадцяти кілограм доставка безкоштовно. Тобто всі ці маніпуляції, я так розумію, і доставка навіть вощини там от двадцяти кілограм безкоштовно. Тобто, ну, в общем, дзвоніть по телефонам, вам розкажуть, але коли ви реалізуєте воск, то від двадцяти кіл-, гривень, тьфу ти, гривень, від двадцяти кілограм ваги доставка буде за, за рахунок е, покупця. Тобто ви на доставку нічого не заощаджуєте, тобто нічого не витрачаєте, заощаджуєте на доставці. Ви пішли на нову пошту, віддали там двадцять кілограм того воску і все, як кажуть, потім вам там чи на картку, чи куди перерахували кошти. От, от така математика. Я думаю, що і за цей доставку, наприклад, якщо ви замовите виробництво з власного воску, теж там можуть бути варіанти по оплаті доставки. Все в телеф-, дзвоніть по телефонам, дзвон-, і вам все це розкажуть. І то, що мене розочарувало, знаєте, виробник сказав, що в цьому році він не буде приймати мерву. У мене є з цього приводу декілька думок. Зараз, знаєте, дуже багато у нас розвелося всяких там центрифуг, це дуже багато розвелося воскопресів, тобто дуже багато технологій, які дозволяють пасічнику, як кажуть, дожать віск із мерви. Якщо хто не знає, то прибли-, приблизно, я точно не можу сказати, але приблизно двадцять відсотків воску в мерві там є. Тобто, наприклад, сто кілограмів у вас мерви, то будьте впевнені, що там двадцять кілограмів воску. Але ми його не можемо достати. Ще раз повторюся, продаються зараз пере-, великий перелік пресів, винтових, там, е, хтось там кустарить гідравлічні, центрифуг дуже багато там почалося виробництво. І, мабуть, це вплинуло на те, що вже такі виробники, як, наприклад, компанія BeeWorld, не хочуть приймати мерву. Тому що їх там, мабуть, вже не, не двадцять відсотків того воску залишається, а, наприклад, десять відсотків. А десять відсотків їх вже не влаштовує. От я колись сам задався ціллю вижать воск із мірви. Ну так, знаєте, так конкретно його там нажать, прес там такий, взяв там, позичив у товариша. І це дуже великі труда, ціни, труда, енергозатрати. Цю мірву треба розварити, там, ну, дуже довго розварити, потім ти починаєш його чавити, той воск там трошки тече, трошки не тече. Тобто це, цей процес вичавлення мерви, він теж трудозатратний. І тому пасічники, мабуть, почали чавити, і до виробника, покупця мерви доходить мерва з меншим відсотком воску, і йому це все невигідно. Тому я зразу сказав, що ви не шукайте, ну зараз, да, ви там купите той прес там, за чи центрифугу за п'ятдесят тисяч, ну вичавите ви там е, лишнє, я ж кажу, двадцять кілограм того воску. Але ну, воно, як на мене, як кажуть, овчинка вичинки не коштує. Тобто трудозатрати є, фінансові затрати на обладнання є, але мерву ви більше не здасте. Можете її там тільки на город викинути, там, чи димар топити, що хочете, в пічку кинути, і все. Тобто я, я не рахую, що це дуже сильно вигідно. Я завжди казав, що кожен повинен займатися своєю справою. Це кинули на, на парову воскотопку цю мерву, ну трошки там якийсь там легеньким пресом, може там надавили, щоб трошки ще там, і все. А не, а не так, знаєте, як люди там роблять, що вона майже суха. Ну, у кожного своє. Ну, це я вам всю інформацію розказав е, стосовно м, цінової політики, що щодо приймання е, воску, обміну воску на вощину, купівлі вощину. Ще раз запам'ятуєте, що місяць буде з першого вересня по перше листопада, тьфу, по перше жовтня акційна ціна триста гривень на кілограм вощини. Рекомендую, хто буде купляти вощину, скористатися цією пропозицією, тому що, ну, це дуже вигідна пропозиція. Не знаю, конкуренти компанії BeeWorld дадуть таку ціну, не дадуть, але от зараз от є така е, пропозиція. Друзі, бажаю миру, бажаю добра, бажаю, щоб дрони над головою, над вашою не літали. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.